Найактуальнішим на сьогодні питанням є ситуація з підрахунку голосів виборчими комісіями. Коментарі давати зарано, говорять у виборчих комісіях Херсонщини. Як нам розповів голова Херсонської міської ТВК Віталій Абрамов, ще як мінімум 2 дні потрібні для того, щоб остаточно сформувати загальний протокол. Лише після того, як усі дані будуть оброблені електронною програмою ЦВК, можна буде оприлюднити точні цифри. Але поки що обробка даних триває. Наприклад, запланований повний перерахунок голосів із дільниць Станіславської ОТГ у Білозерському районі. Територіальна виборча комісія двічі намагалася здати бюлетені в обласну виборчу комісію, але були проблеми із заповненням протоколів, плутанина з цифрами. Головною проблемою стала технічна неготовність до нинішньої системи виборів, говорить експерт КВУ Володимир Молчанов. Помилки в підрахунках, можливо, через утому членів комісії, а подекуди, вірогідно й навмисні, затягують процес.
ЦВК не обеспечила, по сути, программным обеспечением даже территориальные комиссии, я уже не говорю о том, что дільничные комиссии без компьютеров. А такая система выборов, она предусматривает просто возможность допустить арифметические ошибки.
Тож, хоча загальна картина результатів виборів потроху вимальовується, базується вона лише на чутках, а остаточних даних жителям Херсонщини треба ще почекати.